Всім привіт! З вами двійка парна легка вага <laughs> Станіслав та Ігор Хмара. Капітан та його моряк. Матрос, матрос, вибачайте. В лютому ми виїхали на збір, який проходив в Бельмікені, Болгарія. Потрібно було приїхати потім в березні додому, взяти човен і поїхати тренуватися за кордон. Але трапилася війна, і просто ніхто з України не зміг вивезти човен. Ми залишились без човна. Тренувалися на болгарському човні. Він старенький, да, дві тисячі дев'ятого, йому тринадцять років.
дві тисячі дев'ятого року.
Рік. Рівно рік. Лодка стояла в елінгу, ми не змогли її під час війни вивезти, тому вона стояла тут. Пакували, так вона і залишилась. Все, будемо готуватись на ній, а в минул... наступному році може буде краще. Закручуй, Стас. Швейцарська компанія робить їх постійно. Як перві зробила, так вона і зараз робить. З дванадцятого року разом сидимо, але так якось, да, хотіли, зараз приїдемо на чемпіонат міра, ух, блядь, зараз покажемо, приїжджаємо в фінал А, А, Б, С, Д, Д фіналі.
двадцяте місце, да.
двадцяте, вісімнадцяте місце. І такі, вроді тут в Києві їдеш хорошо, приїжджаєш туди, не їдеш.
В шістнадцятому році, сімнадцятому, вісімнадцятому я знав, що медалі у нас не буде близько. Для нас фінал був це просто за щастя, але його не було. Фінал Б це десяте, восьме місце у нас було. Але е, я знав, що колись е, з нашими тренуваннями ми повинні були вийти на цей рівень. І ось в цьому році сталося.
O'Donovan and McCarthy come through to take the gold medal for Ireland. In silver medal position, it's the Italians. In bronze medal, it's the Ukrainian crew. What a fantastic scull from them.
Я стояв на старті і думав, кого тут обганяти? Ну реально, тобто усі команди, які ми, які ми е, програли по сезону усе.
Але, е, як я казав Ігорю, це фінал. Тут е, може статися все, що завгодно. І ми взяли дуже швидкий старт, і середній дистанційний хід у нас був дуже-дуже сильний. Ми проїхали найкраще свою першу тисячу, половина три нуль сім, для нас це дуже гарний час. Е, і ми були одні з лі-, одні із лідерів. І на другій половині дистанції ми доказали і вибороли б-, бронзу.
Вже срібло потрібно, срібло, а золото. Ну, можна срібло, а в двадцять четвертому вже золото.
Та я буду бронзі дуже радий. Да, взял. Вернулся за ней.
Перший номер головний, і як я скажу, так і буде. Толкнулись. Оп. Строк і боу. Строк, тобто він задає темп, і боу я перший номер. Але в нас, як ми сидимо вже так з дві тисячі шістнадцятого року. Так, дві тисячі сімнадцятого, з дві тисячі сімнадцятого року ми сидимо так, Стас загрібає, я на першому номері.
сімнадцятого. Завжди е, загрібник каже команди, і команда робить. Але у нас якось навпаки, завжди Ігор сидить там відтолкнутися, сіли, не сіли, е, лівим, правим, все Ігор говорить.
І я завжди фінішую першим. Так що я бронзову медаль взяв перший, чим він. Ну, фініш перетнув, то я ж перший. Тобто я головний, а він помощник мій.
У дві тисячі якому, шістнадцятому, вісімнадцятому році, коли ми були двадцяті, як віце-президент федерації каже, ну, двійка парна легка вага – це снаряд, який не стріляє. І в цьому році він стрільнув. <laughs>